17 в Україні. Час дізнатися останні новини. На Київщині невідомий розстріляв людей. Як повідомили в обласній поліції, подія сталася у Софіївській Борщагівці Бучанського району. Правоохоронці повідомляють про кількох загиблих, не уточнюючи цифру. На місці працюють усі екстрені служби та триває спецоперація із затримання зловмисника. На Херсонщині через атаку дрона минулої доби поранені двоє поліцейських. Ворог скинув вибухівку на службовий автомобіль. Більше про ситуацію у Херсонській та Миколаївській областях дізнаємося від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона наживо зі студією. Єлизавето, вітаю. Які новини маєш?
Олександре, вітаю. Вчора ввечері окупанти знову атакували корабельний район Херсона. Внаслідок артилерійського обстрілу з боку російських терористів пошкоджено дах та вікна багатоквартирних будинків. Є постраждалий, його ушпиталено у важкому стані. Внаслідок удару дронів ворога на Херсонщині минулої доби поранено шестеро людей. Під атакою противника було 32 населених пункти області. Пошкоджено 3 багатоповерхівки, 6 приватних будинків та автомобілі. Ворог щодня атакує Херсон та область з дронів, артилерії та мінометів. Напередодні ми поспілкувалися з заступником голови Херсонської ОВА Ярославом Шанько. Пропоную, власне, послухати його пряму мову.
У нас жодного дня немає в області, аби не було поранених осіб взагалі. Тобто з початку деокупації, ми це розуміємо. Тому ці виклики розгортати свою інфраструктуру під землею, вони повністю оправдані і зрозумілі. Можна сказати, що з початку деокупації у нас було понад 2000 осіб були цивільних, були поранені. Разом з тим, у нас карети екстреної медичної допомоги теж, можна сказати, як розхідний матеріал, на жаль. Вже більше ніж 20 автомобілів були знищені росіянами внаслідок дронових атак.
Також він додав, що на Херсонщині процес евакуації постійно триває. За 2,5 роки виїхало більше 50 тисяч осіб, з них 7 тисяч – це діти. З приводу Миколаєва, то сьогодні в місті в День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні відбулося покладання квітів біля меморіального комплексу десанту Ольшанського. Ветерани, діти війни, чинні військові та представники влади вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання, а також покладанням квітів. І у заході взяло участь близько сотні людей. На цю хвилину це вся інформація. Олександре, тобі слово.
Дякую, Єлизавето. Про ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині нам розповіла моя колега Єлизавета Кротик.
Росіяни сьогодні день і ніч обстрілюють Сумщину. Минулої доби відкривали вогонь по області 120 разів. Найчастіше гатять кабами та РСЗВ, запускають FPV-дрони. Дві громади – Білопільську та Ворожбянську – буквально рівняють із землею. Там оголосили евакуацію жителів. Матеріал Юлії Зайцевої.
Рятувальники швидко, але обережно розбирають будівельний брухт, на який перетворився будинок. Під завалами має бути жінка.
Ото вершок, вершок снимай. Да. Все, вона вже должна дихати даже.
Бабушка, ви живі?
Жива, жива.
Усю ніч та ранок на Білопільщину та Ворожбу летіли десятки російських кабів. Травмовану пенсіонерку витягли, а в Миколаївській громаді 55-річна жінка загинула. Людей просять терміново виїжджати.
Сумочка ось ваша.
Сумка є, все, всі речі заберемо.
І потихеньку пішли. Куди йти? А вон до автобуса, зараз ми вас там подимемо теж.
75-річна Ніна Пантеліївна мешкала сама, не витримала і зрештою наважилась на евакуацію.
Ніде я не ховалася, до сусідів ходила, бо я сама боюся. Ну, у нас там на вулиці, считай, на мене кого я, кума і там ще одні, все, більше нема нікого.
У холі шелтеру розгублено метушаться люди. Сюди їх привозить евакуаційний транспорт. Пані Наталія з Краснопільщини. Цю територію росіяни обстрілюють з березня.
Б'ють, повибивані вікна. Так, погано, дуже погано. Магазинів немає, світла немає, води немає. Ну нічого. Хорошого нема нічого. Нема чого ждати. Гарно.
Жінка отримала гуманітарну допомогу.
Так, одіяло, постільне, полотенечко. Гігієнічне. І водичка.
Розповіла, які виплати одержала як переселенка.
ВПО 2000 видавали. Дали 10 800 дали, дають оце той. А так більше нічого. Ну, надіємося на все хороше. Будемо. І хочеться повертатися до себе додому. Дуже хочеться.
Із громад, які найбільше потерпають від обстрілів, людей вивозить Червоний Хрест, рятувальники, волонтерські місії та екіпаж білих янголів.
Пріоритетними завданнями і першочерговими є евакуація сімей з дітьми, які з певних причин повернулися і знаходяться чи знаходились там особи, які маломобільні, лежачі люди, які самостійно не можуть виїхати, яким потрібна допомога. Також допомагаємо з речами, з тваринками.
Цим рейсом броньований бус доправив до обласного центру літнього чоловіка, який самостійно не пересувається.
А ми привезли дідуся із Білопілля. Дідусь у нас 41-го року народження. Домовилися у Тростянець Охтирського району в лікарню, щоб туди його, тому що зараз у Сумах вже немає місця в лікарні.
Донька Тетяна ледь стримує сльози. Розповідає, батька перевозять вже вдруге. Під час першої евакуації його разом з дружиною оселили в геріатричному пансіонаті в Сумах та по ньому влучив шахед.
Ми ще в тому году їх евакуювали. Потім, вроді би, у нас ситуація в Білопіллі ж рік була нормальна. Мама в нас дуже важка була, ми забрали її додому. Мама ось буквально 2 місяці, ось, ну, не ще 2 місяці немає, померла.
Молодше покоління родини вже й не рахує переїзди.
У мене невістка з Маріуполя. Там теж житло все залишилося.
Нині залишатися в Білопіллі небезпечно, але невизначеність майбутнього лякає ще більше.
Найбільше лякає невідомість. От куди? Просто ми не знаємо, куди нам їхати. Ви знаєте, я ж вам кажу, що не дуже й тікають. Люди просто надіються на щось краще і, ну, все-таки вдома, як кажуть, і стіни гріють, які ще осталися.
Саме через втрачене житло місцеві наважуються їхати. У багатьох за спиною розбиті домівки, в які не повернутися. Волонтери надають прихисток на перший час і допомагають далі.
Люди можуть залишитись у нас не тільки на 3 дні і надовше. Весь час ми будемо їх годувати. Це все безкоштовно. Наша організація, в частності, чим займається, це підшуковуванням житла для людей. Ми на зв'язку з головами всіх громад, і буває, що люди приймають рішення їхати далі, звільняється якийсь будинок, і ми можемо туди заселити наступних людей.
Попри так зване оголошене перемир'я, ворог обстрілює Сумщину щодня. Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер, подробиці, марафон, Єдині новини.
13 населених пунктів зазнали обстрілів на Запоріжжі. Ворог бив з різного озброєння. Під час вибухів поранення дістав 61-річний чоловік. Більше розповість моя колега Інна Гогой. Вона зараз наживо із Запоріжжя. Інно, вітаю. Яка у вас ситуація?
Вітаю, Олександре. Щодня потерпає від ворожих обстрілів і населені пункти на Запоріжжі. Ну і, власне, протягом останньої доби було зафіксовано понад 5 сотень ударів. Били росіяни з артилерії, а також гатили безпілотниками і активно застосовують для ударів авіацію. Цієї доби було зафіксовано з десяток авіаударів. Зокрема, авіабомби скидали і на селище у Гуляйпільській громаді. Саме там дістав поранення 61-річний чоловік, і з травмами його доправили до лікарні. І, власне, після вибухів у селищі і вибухами, і полум'ям було пошкоджено житлові будинки. Після обстрілів пожежі здіймалися, і рятувальники ліквідовували займання також у Гуляйполі, Степногірську та Преображенці. Там горіли так само житлові будинки, а ще господарчі споруди і суха трава. Ну а власне у самому Запоріжжі сьогодні продовжують ліквідовувати наслідки обстрілів дрону, саме дронової атаки, якої місто зазнало напередодні.
І сьогодні комунальники розбирають, продовжують ліквідовувати наслідки, власне, прибирають і розбирають сміття, завали, що залишилися, також латають вибиті вікна та покрівлі. Нагадаю, що на місто окупанти запустили і вдарили по місту 13 безпілотниками. Пошкоджено житлові багатоповерхові і приватні будинки, і поранення дістали 7 людей. Наразі двоє чоловіків 35 і 49 років досі перебувають у лікарні. Медики оцінюють їх стан як середньої тяжкості. Решта пацієнтів лікуються амбулаторно. Така інформація станом на зараз. Олександре, передаю вам слово.
Інно, дякую. Це була Інна Гогой. Вона продовжує відстежувати наслідки ворожих обстрілів на Запоріжжі. Верховна Рада ратифікувала угоду про надра між Україною та США. Договір передбачає створення спільного зі США інвестиційного фонду з відбудови України. Керуватимуть ним спільно Україна і США. Ратифікували угоду конституційною більшістю 338 голосів. І, власне, всі подробиці дізнаємося від нашої кореспондентки Єлизавети Яковлевої. Вона зараз зі студією наживо. Єлизавето, вітаю. Власне ж, розповідай, як все було.
Вітаю, Олександре. Власне, сьогодні відбулося позачергове засідання Верховної Ради. На порядку денному було лише одне питання – це, власне, ратифікація угоди про корисні копалини із США. По-перше, скажу, що атмосфера в сесійній залі була одночасно і піднесеною, і трохи напруженою, адже до останнього фактично не було достеменно відомо, чи вистачить голосів для голосування за цю угоду. Але врешті, попри всі побоювання, голосів не просто вистачило, а нардепи проголосували за цей документ просто одноголосно. 338 за було. І, власне, коментар голови Верховної Ради з цього приводу пропоную послухати.
Ви бачили сьогодні не просто унікальну явку, але й унікальні результати голосування. Відповідно до положень цієї угоди, Україна може отримувати необхідну допомогу, в тому числі й у вигляді зброї. І це підтримка з боку нашого головного союзника сьогодні є вкрай важливою.
Документ про корисні копалини у Вашингтоні з українського боку підписала міністерка економіки України Юлія Свириденко. Вона сьогодні, до речі, мала виступ перед депутатами в сесійній залі. І вона сьогодні назвала документ, цитую, новою моделлю взаємодії з нашими американськими партнерами. Її коментар далі.
Такої конкретної та рівноправної економічної угоди ніколи не було в історії відносин між Україною і Сполученими Штатами. Документ збалансований. Перше, США зацікавлені в довгостроковій співпраці з Україною, готові відкрито і масштабно інвестувати в економіку України, наші надра, промисловість, інфраструктуру. Ключовий принцип управління – 50 на 50.
Угода про копалини, вона номінально безстрокова, але тим не менш вона може переглядатися кожні 10 років. Багато українців взагалі задаються питанням, як із документа, який свого часу буквально шокував усіх, як він перетворився на цілком прийнятні і навіть вигідні обом сторонам домовленості. От, власне, як це відбулося, про це журналістам розповів заступник міністра економіки. Пропоную його послухати.
Уряд подав до Верховної Ради саме документ, який потребує підтримки Верховної Ради, і це з американською стороною теж узгоджено. Вони зрозуміли, що це не може бути суто приватний контракт. І насправді єдине, що дивує, це швидкість, з якою це все було зроблено.
Наостанок зазначу, що сьогодні угоду про корисні копалини за неї проголосували лише за основу та в цілому. Фіналізація документу запланована на наступний тиждень. І в українському парламенті наголошують, що вони зацікавлені в тому, аби всі формальності зі свого боку щодо, врешті, ратифікації повної цієї угоди, щоб їх владнали якомога швидше. Це вся інформація, яку маю на цю мить. Олександре.
Дякую, Єлизавето. Єлизавета Яковлєва розповіла нам про ратифікацію угоди про надра у Верховній Раді. О 18-й будуть ще новини, ну а зараз ефір продовжить Анна Каменєва.